Vannak olyan királyaink, akik nem a nagy csatákban jeleskedtek, hanem az építkezést, az ország építkezést hajtották végre.
У нас, угорців, є такі королі, які відзначилися не участю у великих боях, а створенням. Вони будували країну.
ezerkétszáznegyvenhét körül.
З нагоди свята заснування угорської держави у Берегові відкрили пам'ятник угорському королю Бейлі четвертому. Під час урочистості історик Дьордь Чатaрі зазначив: берегівчани й досі з вдячністю згадують другого засновника угорської держави, адже після навали татар він переселив саксів у повністю спустіле поселення, якому у грамоті від двадцять п'ятого грудня тисяча двісті сорок сьомого року надав статус міста.
Mindannyian tisztában vagyunk avval, hogy a tatárok, ugye, ahol végigvonultak Magyarországnak a keleti, nem csak a keleti részén kimondottan, azok mindent felégettek, és elvitték az embereket magukkal rabjográba.
Усі ми знаємо, що татарська орда, яка пройшлася по території Угорщини, все спалила, а людей забрала з собою у рабство. У пізніших етапах історії теж були навали татарської орди, і ми знаємо про події у часи звільнення. Бейла четвертий належить до тих королів, які стали відомими не через участь у переможних боях, а завдяки тому, що були королями, які творили країну.
A későbbi időszakban is voltak tatárbetörések, és a, a szabadulásoknak a történeteiket is egyértelműen is ismerjük, megvannak a forrásokban.
Після навали потрібно було відновити, відбудувати всі міста, Берегово у тому числі. Він був тим королем, який заселив сюди людей, у першу чергу з німецьких територій, саксів та будівельників з Італії.
Negyedik Béla olyan királyok közé tartozik, aki nem a nagy, a győzelmes csatáknak a királya volt, hanem az építkező királyé volt az ő szerepe.
Ті міста, які були під покровительством Бейли четвертого, у середині тринадцятого століття усі почали розвиватися.
Mert ugyanúgy, mint Beregszász, szerencséje volt az, hogy ezerkétszáznegyvenhétben megkapta ezt a privilégiumot, és a város egyházi, kulturális, gazdasági élete, élete elindulhatott, ami hát záloga volt talán annak is, hogy mi most itt állhatunk.
До міста було направлено місії, було відновлено роботу церкви. Для Берегова було великим щастям, що у дві тисячі сорок сьомому році воно отримало статус міста і таким чином було розпочато культурне, релігійне життя у цьому місті. Це стало основою того, що зараз ми тут. Пам'ятник встановлено на подвір'ї Римо-католицького храму не випадково.
Negyedik Béla az Árpád-házhoz tartozik.
Бейла четвертий належить до родини Арпадів, тієї родини, з якої наразі вже нараховується більше двадцяти святих та блаженних у нашій католицькій церкві.
Az az Árpád-házhoz, amely több mint húsz szentet és boldogot adományozott az egyháznak. Negyedik Bélára, amikor gondolunk és amikor föltekintünk, ahogyan elhangzott az a beszédben is, sokszor a hibák is előjönnek az ő életéből, de hát ki az az ember, akinek nincsenek hibái?
Коли ми говоримо про Бейлу четвертого, то ми згадуємо і про його помилки. Але не випадково кажуть, що немає такої людини, яка б не робила помилок.
Amit tanulhatunk tőle, az a hibákból való fölkelés, ami a bűnbánó embernek mindig példaképe, mert mindannyian emberek vagyunk, és mindannyian vétkezünk, de az ember nagysága abban áll, hogy a hibáját belátja, fölkel, és Isten kegyelmével tovább megy.
Те, чому ми можемо навчитися у нього, це те, як він міг знову і знову вставати після чергової помилки. Для християнина це приклад покаяння, адже всі ми люди, всі ми коїмо гріхи, але велич людини полягає саме в тому, що вона визнає свої помилки, встає та з Божого милосердя продовжує свій шлях.
És ne felejtsük el, hogy amikor negyedik Bélára tekintünk, akkor egy olyan édesapa személye áll előttünk, akinek két lánya szentként van jelen az egyházban, és két lánya pedig boldogként.
Коли ми говоримо про Бейлу четвертого, то ми пам'ятаємо і про те, що у нього було дві доньки, яких ми сьогодні поважаємо у церкві як святих, а ще двох його доньок церква визнала блаженними.
Hát két szentté avatott és két boldoggá avatott gyermeke van ennek a nagy királynak, ami azt jelenti, hogy édesapaként is a nevelésében olyan ö, példát tudott adni leányaik számára is, ami elvitte őket egészen az élet szentségnek a magasára.
Бюст створив скульптор з Ньїредьгази Тібор Лендєл, постамент – скульптор з Мукачева Петер Матл.
A szobor ilyen rusztikus mintázatú, és sokkal nagyobb méretű, mint a Szent István.
Сама скульптура виконана у рустичному стилі, і за розмірами вона більша, ніж скульптура святого короля Іштвана.
Ezért úgy gondoltam, hogy kell ennek is egy masszív talapzat, méghozzá egy kicsit dekoratív formájú,
Тому я подумав, що для цього бюста буде потрібна міцна основа, яка у той же час матиме декоративну форму. Мотиви мені не було потрібно довго шукати, адже оздоблення цієї церкви має багато чудових елементів.
és hát nem kellett messzire, messzire mennem motívumért, mert gyönyörű motívumok vannak a, a templom díszítő elemei.
Тут ми бачимо змішані стилі, як от готичний та ранній стиль. Основа виконана з піщаного каменю, того ж матеріалу, з яким ми працювали у нашому симпозіумі скульпторів.
Ezek ilyen teljesen rendhagyó minták, mert keverednek a gótikus minták maradványokkal.
Я часто працюю з цим матеріалом, він має світлий колір, як і сама церква, тому я вважаю, що пам'ятник дуже гармонійно впишеться у цей простір.
Homokkőből készült, ugyanabból az anyagból, amelyel a, a szobrász.
Встановлення пам'ятника ініціював фонд «За Берегово» з осередком в Ніридьгазі. Його виготовлення фінансово підтримали уряд Угорщини та фонд Народної академії в Лакітелеку. Після урочистого відкриття учасники поклали до пам'ятника вінки пошани.